З початком холодів розпочався епідеміологічний сезон. Окрім росту захворювання на грип, в громаді за останній тиждень збільшилася кількість хворих на коронавірус. Івану Івановичу 85. На ковід пенсіонер захворів вперше.
Температура була, і положили в больницю.
Іван Іванович звернувся до міської лікарні і здав тест, який і підтвердив корону.
Хворий страдає ще на хронічну патологію серця. У нього ішемічна хвороба серця, є аритмійка, є задишка. Є задишка, і тому ми його госпіталізували в тому, щоб уникнути яких ускладнень. На сьогоднішній день він у нас уже набагато краще почуває себе, да, Іван Іванович?
Да.
От, обстежили ми його рентгенологічно, дивилися ми йому легені, він скаржився на задуху. Є підозра пневмонії.
<clears throat> Ну, вже нема вроді.
Ну, ми сподіваємося, що як ми будемо робити повторне обстеження, пневмонії там вже взагалі не буде.
На відміну від Івана Івановича, пан Юрій хворіє на ковід вже не вперше.
Неділю вдома коловся, лічився, воно температура не спадала. Тоді мій лічащий врач направив сюди до лікаря Тетяни Михайловни мене. І я тут долічився. Прокапали три капельниці, температурка зразу спала в мене. О, ну і пішла на поправку. Зараз я чувствую себе добре.
Протікає коронавірус не зовсім легко, з високою температурою, слабкістю, головним болем, кашлем. Спостерігається втрата нюху. Цей симптом був характерний у першій хвилі коронавірусу.
Хворі поступають з вираженими синдромами інтоксикації, з високою температурою, з головними болями, з затрудненням дихання, кашлем. Також це захворювання має такий затяжний перебіг. В основному страдають люди похилого віку. Дітей у нас поки що не було. Всі хворі, які знаходяться зараз на стаціонарному лікуванні, старше 70 років.
Обидва пацієнти інфекційного відділення Тростянецької лікарні не були вакциновані. Медики наголошують, що найважливішим методом профілактики, особливо для груп ризику, залишається щеплення. При перших ознаках хвороби слід негайно звернутися до лікаря та не займатися самолікуванням. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Тростянець, телеканал ТВТ.